Всім привіт! Сьогодні подивимося готель Rixos Park Belek. The Land of Legends ще він називається. Готель розташований в регіоні Белек, близько до Глорії Верде, на березі моря. Готель неоднозначний. З одного боку це Rixos, з іншого боку це не преміум сегмент. Як на мене, це готель, який вартий уваги в тому випадку, якщо ви хочете трошки моря і необмежену кількість відвідувань в парку Легенд. Після реновації був відкритий минулого року, у 2023 році. Територія велика, поділяється на дві основних частини. Оце активна частина, яку ми бачимо. Тут знаходиться басейн, там доступ до моря, дитячий клуб.
Дуже пахне оце амеля, чи що це таке? Прям неприємно.
В готелі активна анімація і проводяться нескінченні вечірки. Пляжна зона невелика, захід в море як скрізь в Білеку. Мало місця на пляжі компенсується ліжаками на травки, це так підкупає туристів. Готель сімейний і для туристів з дітьми тут надається повний спектр послуг, розважальних, спортивних, тобто дітям тут не скучно. Wi-Fi на території працює скрізь, можна використовувати. Територія поділяється на основні території, де розташована головна будівля, main building, а також де розташовані двоповерхових бунгало, і називається вона Orient Area. Тут в головній будівлі також є зона бутіків. Номер стандарт в головному корпусі з видом на сад. Стандарт Garden. При бронюванні варто звертати увагу на те, що такі стандарти можуть бути без балкона. Вони в підборі таки позначаються стандарт without balcony. Далі йдемо на територію Orient Area, на більш спокійну частину готелю. І тут ходить shuttle bus, який за розкладом є такі зупиночки. Тобто, в принципі, це нормально, але якщо ви з дітьми, там візочками, то звертайте увагу на відстань.
Це територія Орієнт, куди селяться бажанням, тому кому потрібен більш спокійний відпочинок.
Ось такі невеличкі корпуси, в них немає ліфту. Так, тут спокійніша зона, тут є власний такий релакс-басейн, і тут взагалі зовсім інша атмосфера. Номери, розташовані в цій зоні, називаються Comfort Club. Вони в іншому стилі зроблені, достатньо просторі, десь 28 метрів квадратних, розраховані на 2+1.
Також в цій частині є номери Superior, які більші за площею, і якщо у вас їде одна родина велика або декілька, то їх можна зробити коннектами, тобто можна з'єднати два номери, буде великий сімейний. Якщо обирати готель не за назвою Rixos, а за розумінням, навіщо ви сюди їдете, то ваш відпочинок буде вдалим. Ставте лайки та підписуйтесь, ще дуже багато готелей в обробці.